Добрий день, шановне панство. Сьогодні малесеньким нутринятам буде десять днів ввечері, бо ввечері роди почалися восьмого листопада. Сьогодні вісімнадцяте листопада, ранок, вечором буду на роботі. Хочу зараз зважити, по крайній мірі, скільки мені попадеться маленьких нутринят десятиденних, щоб ми могли відстежувати, яка їхня вага. Відро відтароване, дивіться, яке спритне. Ну, тікай. Спритне мале нутриня, і воно має в десять днів триста дев'яносто грам.